За 3 дні 11 нагород та визнана найкращою. Це все про збірну України з біатлону на Кубку світу в Естонії. Свій внесок в спільну перемогу зробили і чернігівські спортсмени. Про хід змагань, власні помилки та питання, які хвилюють, говорили на зустрічі з головою ОДА Валерієм Кулічем.
Все равно есть еще куда стремиться. Мы забрали не все золото оттуда.
Ірина Варвинець у спринті 7,5 кілометрів стартувала 50-ю, випередила фінку Макаряйнен, не влучила лише один раз та в підсумку на п'єдестал піднялася за бронзою.
Важкувато, тому що це все-таки літо і не можна набути 100% форму, таку, наприклад, як взимку, тому було нелегко.
Срібна медаль у змішаній естафеті у Сергія Семенова.
На самом деле вот мне намного вот тяжелее именно групповые такие соревнования, то есть как эстафеты, потому что отвечаешь, скажем так, не только за себя, но и за всю команду. И если что-то пошло не так, то страдают все. И это намного тяжелее психологически.
Говорить, результатами не задоволений, але задоволений тим, що проявилися помилки, над якими працюватиме.
Фактически намного тяжелее бежать летний старт, потому что не прекращаем тренировки, и очень серьезные, длительные, скоростные, поэтому и именно вот летние старты — это как <clears throat> больше проверка своих сил, своих возможностей на данный момент, и чтобы увидеть те ошибки, над которыми еще стоит работать до зимы.
Не оминули й фінансування спортсменів. Якщо основна збірна більш-менш забезпечена добре, чого не скажеш про юніорів. І перш за все це стосується оснащення. Це зазначила тренерка власника юніорського золота Антона Мигди. Складна ситуація і навколо фінансування лижної бази, яка, можливо, і не найкраща в Україні, але учасників олімпіад виховує не один рік.
Область фактично будувала в роки радянських часів, які на сьогоднішній день мають суперечності стосовно власника. Є суперечка між профсоюзами і ФСТ Україна, кому ці бази належать, але жодна з цих організацій не має повного пакету документів.
Та все ж база належить ФСТУ.
Фізкультурно-спортивне товариство, вони не здатні на сьогоднішній день фінансувати ці об'єкти.
Фактично ж зарплати тренерам та спортсменам виплачували з обласного бюджету. База існувала за рахунок батьків дітей. Щоб фінансуванням займалася область, необхідно створити обласне комунальне підприємство.
Відповідно, для того, щоб якісно забезпечити фінансування, ми маємо ці об'єкти мати на балансі, тому що я не можу фінансувати з обласного бюджету об'єкти, які не належать, скажімо так, громаді області.
Власне, цим питанням наразі й займаються, збирають підписи. Спортсмени ж хвилюються, щоб це ніяк не позначилося на них. Та вони в будь-якому випадку мали змогу тренуватися на звичних їм трасах.